Не доводьте матусю до сліз, бережіть найріднішу людину. Пригадайте, як падали вниз, то вона була поруч. Єдине, не кричіть на матусю свою, поважайте думки її щирі. Та кажіть їй тихенько, люблю. За всі віддані кроки та сили. Ви не зліться на маму за те, що вона часто дзвонить чи пише, її серце тоді лиш цвіте, коли голос ваш зборює тиш. І не смійтеся зненьке в ту мить, як про речі прості вас питай. Покажіть їй усе. Поясніть, хай турботу вона відчуває, тільки мама підтримає скрізь, все пробачить і буде любити. Не доводьте, Матусю, до сліз, бо вона найдорожча у світі.